З початком повномасштабної війни в правила отримання спадщини постійно вносили зміни. Наприклад, багато хто впевнений, що зараз через війну на прийняття спадщини є аж 10 місяців. Але це не так. Правило про 10 місяців вже відмінено. Але давайте про все по порядку, щоб ви точно розуміли, як отримати спадщину і які правила актуальні. А також я зорієнтую вас, скільки коштує процес оформлення спадщини. Етапи в отриманні спадщини. Щоб було простіше орієнтуватися, отримання спадщини можна розділити на такі етапи. Перший – прийняття спадщини. Тобто потрібно заявити, що ви готові прийняти спадщину, щоб вас включили в список спадкоємців. Другий – пошук всіх спадкоємців. Тобто нотаріус чекає, поки всі можливі спадкоємці заявлять про себе. Третій – перевірка, чи є у спадкоємця оригінали документів на майно, яке спадкується. Якщо якихось документів немає, доведеться або їх відновлювати, або йти до суду. Четвертий – видача свідоцтва про право на спадщину, тобто фактичне отримання права власності на конкретних спадкоємців. А тепер давайте розглянемо все детальніше. Прийняття спадщини. Самий перший етап – це прийняття спадщини. Протягом 6 місяців з моменту смерті спадкодавця потрібно подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Не через 6 місяців і не через 10 місяців, а протягом 6 місяців. Так, ви могли чути, що після початку війни строк на прийняття спадщини продовжили і він становив не 6, а 10 місяців. Таке правило дійсно існувало, але цей пункт з травня 2023 року виключили. Тут є одне виключення. Існує список спадкоємців, яким не обов'язково подавати заяву про прийняття спадщини. Вони спадкують автоматично. Це неповнолітні, недієздатні, а також ті спадкоємці, які проживали разом із спадкодавцем на момент його смерті. Але я в будь-якому випадку рекомендую подавати заяву нотаріусу і заявляти про свій намір прийняти спадщину, особливо якщо є інші потенційні спадкоємці. Бо навіть якщо ви автоматично можете прийняти спадщину і подавати заяву нотаріусу вам не обов'язково, нотаріус про вас не знає і шукати вас не буде. Якщо з'являться інші спадкоємці, то вони зможуть отримати спадщину за вас. Пошук спадкоємців. Взагалі, цей етап я б скоріше назвала очікування спадкоємців, бо на практиці нотаріус сам шукати спадкоємців не буде. Всі, хто претендує на спадщину, повинні заявити про себе самі. Але тут є один нюанс, пов'язаний із війною. Нотаріуси не приймуть заяву від спадкоємця, який є громадянином Росії, якщо в нього немає ПМЖ в Україні. Які документи потрібні для отримання спадщини? Для візиту до нотаріуса вам треба взяти ваш паспорт, код і всі документи, які підтвердять ваші родинні зв'язки із спадкодавцем. Наприклад, якщо помер чоловік і його спадкоємцем є син, то треба взяти свідоцтво про народження сина, щоб показати, що померлий є його батьком. Також бажано взяти свідоцтво про смерть спадкодавця, але якщо у вас його немає, то нотаріус зможе сам отримати інформацію про смерть в реєстрі.
Проблема виникає тоді, коли смерть в реєстрі не реєстрували, а таке буває у випадку, якщо людина померла на окупованій території. В цій ситуації доведеться в суді встановлювати, що людина дійсно померла на окупованій території. І ще один важливий пункт серед документів, які потрібно для отримання спадщини, це документи про право власності на майно, яке ви хочете успадкувати. Причому це обов'язково повинні бути оригінали. Тобто спадкоємець або повинен знайти оригінали серед речей спадкодавця, або треба буде ці документи відновлювати. Іноді відновити документи можна шляхом подачі нотаріальних запитів, наприклад, в БТІ. А іноді доводиться відновлювати документи в суді. Вартість процедури оформлення спадщини. Одразу озвучу, зараз я говоритиму про вартість процесу в Києві у приватних нотаріусів. В інших регіонах або в державних нотаріальних конторах витрати можуть бути нижчими. Отже, в стандартному варіанті, коли немає спору між спадкоємцями і є оригінали документів на майно, витрати будуть такими. Відкриття нотаріусом спадкової справи коштує плюс-мінус 5 тисяч гривень. Через 6 місяців нотаріус буде видавати свідоцтво про право на спадщину, це також буде коштувати біля 5 тисяч гривень. Звертаю увагу на один дуже важливий момент. Спадкова справа відкривається один раз за заявою того спадкоємця, який звернувся першим. Тому, хто перший звернувся, той і обирає нотаріуса для ведення всієї спадкової справи. Наприклад, якщо є два спадкоємці, син і дочка, син звернувся першим до нотаріуса один. Цей нотаріус відкрив спадкову справу і зареєстрував це в реєстрі. Потім дочка йде до іншого нотаріуса і теж хоче заявити про свої права на спадщину. Але її нотаріус побачить, що в реєстрі вже є спадкова справа, і відправить дочку до того першого нотаріуса. Отже, протягом всього процесу отримання спадщини, який буде продовжуватись мінімум 6 місяців, вам доведеться спілкуватися з одним нотаріусом. Буде набагато зручніше, якщо це буде контактний нотаріус, з яким ви зможете поговорити по телефону, бо є нотаріуси, які щоразу вимагають особистого візиту. Ви приїжджаєте, він говорить вам два слова і відправляє вас привезти йому ще якусь бумажку. Якщо є спір між спадкоємцями або немає оригіналів документів і нотаріус не може ніяк підтвердити, що майно дійсно належало спадкодавцеві, тоді він направить вас до суду. В цьому варіанті спрогнозувати ваші витрати, не знаючи ситуації, неможливо. Якщо у вас є будь-які проблеми із отриманням спадщини, пишіть свої питання в коментарях або записуйтесь на індивідуальну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу. І якщо такі відео для вас цікаві, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.